Друзі, всім добрий день. одинадцяте жовтня, я в Одесі. І зараз расненько ми приїхали в Аркадію. Сьогодні у нас який план? Ми йдемо вздовж моря з Аркадії до Дельфінчика, напевно. Погода у нас сьогодні трошки тепліше, ніж було вчора. Якщо вчора було скільки там? Один, а, тринадцять, тринадцять, то сьогодні максимальна температура п'ятнадцять. Теж є трохи вітерець, але світить яскраво сонечко. Поки світить сонце, ми вирішили йти на море, напитуватися позитивною енергією від моря. Тож пропонуємо сьогоднішній день провести разом з нами. Ходімо. У нас так, то Львів, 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 тепер море, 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 море. Але ми так скучили за морем, що не хочеться нікуди, крім моря. Сьогодні, думаю, вчора були на морі, може сьогодні підемо десь в інше місто або поїдемо кудись. А ні, нікуди не хочеться, тільки на море. Особливо, коли такий сонячний день, ну, ну куди? Як? Тут не знаєш, що буде завтра. Можливо, дощ, а можливо, взагалі завтра не буде. Такі ці події в світі кояться, що страх якийсь. Світ зійшов з розуму, ну я не знаю. Так, але заспокоюємось, думаємо о прекрасному, насолоджуємось красою, напитуємось позитивом. Растюня! Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Ага, все, зупинилася. Растюнь, давай швиденько. В кінці тижня буде двадцять один, може ми ще будемо купатися. Але я вчора, то я вам не сказала, я ж наприкінці прогулянки своєї вздовж моря побачила купаючих людей, запитала стосовно води, бо я ж навіть ножками не пробувала цю воду. Е, то вони кажуть, десь сімнадцять-вісімнадцять градусів. Бачите, як суттєво похолодало. Ми останній раз купались, скільки було? двадцять чотири. двадцять чотири, а зараз вже сімнадцять. Так що навряд чи ми будемо купатися, але, але грати в м'ячик обов'язково. Растя, швиденько. Боже, яке сонечко, яка краса. Чим ближче море, тим сильніший вітер.
Думала пройтися верхом, а потім подумала, ні, пройдемося по центральній алеї, подивимося, що працює. Працюють ще ці кафешки чи ні? Слухайте, ну тут вітерець посилюється, такий вже серйозний. Опачки, фонтанчика вже немає. О, ні, не хочу я на це дивитися. А там ще є. Біля чайки є. Не знаю, працює чи ні, але вода є. Біжимо! <laughs> Ходімо, мала. Растюня вже шукає добрих людей, як завжди. Ну, без цього ніяк. Зараз такі часи складні настають, так, Рася? Добрих людей, <laughs> як це, днем з огнем не знайдеш. Ой. Так, яка у нас тут обстановочка? Все працює, тут ще кафешки працюють. А тут і взимку працюють. Що я оце? Все, йдемо на море. Працює, не працює, все працює. <laughs> Ні, ну. Що ми бачимо? Тут все закрито, але це ми бачили ще минулого разу. Йдемо на морічко. Ось воно наше, рідненьке. <laughs> Ось воно. О, хвилюється, як завжди. А, біжимо, біжимо. Ми пішли іншою дорогою. Такою дорогою ми ніколи не ходили. Але якщо мене буде дивитися Наталія з, з Хмельниччини, да? Не пам'ятаю, звідки вона, то вона знає, що, що ми тут зустрічалися, знає цю дорогу. І виходимо отак відразу на морічка. Морічка наша, Растя, Растя, дивись. Растя, ти де? Ходімо купатися. Люди всі купаються. Он чоловік купається, один, другий. Морічка, добрий день. <laughs> Добрий день. Навіть не хочу ніжки мочити. Щось ти холодом від тебе віє. <laughs> Віє, навіває така холодина якась. Чаєчки купаються, їм подобається, але ми поки ні, так, Растюня? Поки тримаємось. <laughs> Тримаємось, не йдемо купатися. Так, Растян, моя вода. Стоп, моя вода. Растюня, давай. Хоча б море накинула їй. Вон люди купаються і добре себе почувають. А ми, Растя, ми так хотіли. Мріяли про це, як ми будемо взимку. А ні. Жовтень, а ми вже здалися. Здалися.
Боже, ну море клас, слухайте, таке повітря. Я не можу навіть його передати вам, його описати. З- Сказати, що м, просто свіже повітря, ні. Це, це повітря щастя. Ми дихаємо повітрям щастя. Так, Растінька? Ай, Растюня, ну подивіться, і Растя щаслива яка, що вона на морічці. Кожен день думаю взяти якийсь, я не знаю, чи пшено якесь, чи хліб, чи що, щоб чая кормити і познімати. Знаєте, як вони оце взлітають красиво над морем. Я постійно забуваю. Мала там лягла, я тут. Взяла рушничок і отак от балдію. <laughs> Клас. Романтична хвилинка закінчилася. Я вийшла із води, <laughs> я вийшла із води. І що я вам хочу сказати? Вода тепла, вона класна. Якщо б в мене був купальник і теплий одяг, то можна було ризикнути, мені здається, піти окунутися. Що таке, Растюнечка? Е, то це, порівняно з повітрям, вона тепла. А чому? Я думала, що воно здається. Воно не здається, воно так і є. Якщо навіть вода вісімнадцять, як казали вчора ті плавці, а температура повітря п'ятнадцять, то вона тепліша, ніж повітря, а тут ще вітер, то в воді, якщо б вітра не було, то ми б з води взагалі б не вилазили. Тут, тут, напевно, б купалися всі. А зараз трошки вітер, і він так не дуже приємно. Ну, мені здається, якщо б був би одяг, відразу переодягнутися, то можна було б окунутися. Може, ми навіть і ризикнемо завтра. Ми, Растя ні, Растя не буде ризикувати, <laughs> Растя не, не з ризикових. В нашій сім'ї ризикую тільки я. Так, ну що, будемо йти далі. Вода класна, море класне, ви все бачите, погодка супер, сонечко, і люди все підходять, підходять. Ну як вони підходять? Вони підходять з кавою, сидять, всі одягнені, капюшони натягнули, все. Оце тільки там пару чоловіків в тому боці, там спортсмени, плавці. І то вони вже розійшлися. Ну, ходімо, подивимося. Ну, щоб ви розуміли, кайфують всі. Тут таке повітря, що воно <laughs> зводить з розуму. Скажи, <laughs> скажи. Ай, клас! Ой, кайфуліки, кайфуліки.
Растя прийшла, каже, навіщо ти з ним розмовляєш, так, Растя? Ревнощі чи що? Я кажу, що кайфують всі. Ти бачиш, що не, не тільки ти одна, там, чи я одна, чи ми вдвох. Всі кайфують. Таке я не зрозуміла, а що Редлайн закритий? Вони ж рекламували, що будуть весь жовтень працювати. Чи на вихідні, чи нема бажаючих, чи що? Нема нікого. Блін, така холодина. От я сиджу нормально, почала йти, вітер такий холодний. Холодний вітер, зараза. Не було б вітру, то можна було б дійсно купатися. Тоня, а що це значить? Ти що? Зараз тебе хвиля намочить. Растя, що це уляглася? <laughs> От дає. Мала. Кайфуліки, давай. Кайфуліки. І не дає ще м'яч. Ну, кульомка мала, давай. <laughs> Растюнька, давай гратися. Сонечко моє. Отак хочеться. Хочеться отак засмагати біля моря. Кайфуліки, так? Морічка як. <laughs> Ходімо, ходімо, ходімо. Морічка наша. Нема нікого, то весілля були, а бачите, все, все скінчилося, тільки чаєчки он сидять, бдять, <laughs> бдять. Кайфуліки вони такі. <laughs> Растюнька.
Залицяльник той не відстає від нас. Що він хоче, Растя? Кайфував, кайфував, вирішив за Растею побігати. Ну що це за новини дня? Так, відчепись від неї, відчепись, я кажу. Ходімо, Растенька. Не можемо від нього відчепитися. Ну ти дивись, а? Це, і мені ж коли з дівчатами йшли, боже, чайки, ось прийшли люди годувати чайок. Нарешті, нарешті, яка краса, хоч, хоч хтось, хоч хтось. Подивіться, а? Подивіться. А. Ти теж іди дивись на чайок. Ні, ну ти диви. Не можемо від нього відчепитися.
Это ваши собачки?
Ну, моя одна.
В этом рыженьком, да?
Так.
А это большая, может, кто его знает, и кусить, и что хочешь.
Та ні, не кусає. Вона бі- біжить за нами. Екскурсія! <laughs> Екскурсія. Екскурсія ще працює. Так, ні, треба щось. Ми коли з Растюнею йшли по трасі здоров'я і побачили в кущах собачку. Вона була безхатня і стояла, гавкала. Гавкала в нікуди, ні на кого, а в нікуди. І люди е, зупинялися, хотіли до неї підійти, але всі боялися. І я почала до неї йти, і мені всі почали казати, всі стоять і так дивляться, знаєте, і нічого ніхто не робить, а вона гавкає. А я пішла до неї і кажу, ну я так е, поступово, так не, не відразу, не різко, а так потихеньку я йду до неї і починаю з нею розмовляти. Я кажу, в тебе щось болить? А ну скажи мені, що в тебе болить, чого ти гавкаєш, що сталося? Ось. І вона, і вона заспокоїлася, вона заспокоїлася, вона дала, щоб я до неї підійшла, я підійшла, її погладила, ем, подивилася на неї, там роздивилася, що в неї все добре, нічого не знаю, що там було з нею, чому вона гавкала. Але е, там були дівчата молоді з цих глядачів, які дивилися, як вона гавкає, і боялися до неї підійти. І вони до, на мене кажуть, ви заклинательниця собак. <laughs> Заклинательниця собак. І от зараз я це згадала, що я заклинательниця собак, хочу цю відігнати цього, а він не хоче. Ну, ну я заклинательниця собак. Ти чуєш мене чи ні? Ти чуєш мене? Іди кайфуй, ти кайфував? Що ти хочеш від неї? Боже, слюні текуть, я в шоці. Растюня, ти бачиш, що ти коїш з песиками? В нього слюні біжуть. Ні, думала, він відчепився. Ні, біжить за нами, я в шоці. Та скільки він буде за нами бігти?
Растя тут біжить, а він там. І дивиться на неї. Дивиться, щоб вона нікуди не пішла наліво, щоб вона не пішла. Я в шоці. Цих женихів. Ох, скільки спортсменів. І на моциках, і на самокатах, і на великах, на всьому. Клас. Ті біжуть, ті їздять. Ходімо, Растя. Давай вперед будемо вириватися. Нехай він залишиться позаду, той жених. Санторіні на пляж ми не будемо йти, а зараз пройдемося поверху. Дуже красива набережна, яка мені подобається і зверху, і знизу. Ну, я маю на увазі, коли ми з моря дивимося на неї, і коли ми йдемо по неї, і дивимося на море. І так, і так красиво. Там ще одна собачка якась. Де моя Растя? Растя! Клас, да? Растюня! Растя! Нема нікого, нікого немає. Оце так да, не звикли ми до того, щоб оце таке бачити. Скалодром, наша минула дорога, якою ми завжди ходили. Скалодром працює, все нараспашку, заходьте.
М. Вон будуть зараз лізти наверх. Що тут по, наве- по наметам? Я нічого не бачу. Все, наметів немає. Холодно вже на землі спати е, в наметі. Все, нема нікого. Не знаю, можливо, там ще я бачила колись намети, може, там хтось ще є, а тут, пам'ятаєте, ще тиждень тому, скільки тут було наметів? Нема жодного. Жодного. Так, Растя. А Растя викачалась, от кульома. Растюня. Це, це ти таке? <laughs> Ти що? Он де є. Растя сьогодні на розхват. <laughs> На розхват. <laughs> Ой, я не можу. Растюня. Боже, я в шоці. Растя, а що це? Хто це буде прати все? <laughs> Опа, тут майданчик, подивіться. Закрили якимось цим целофаном цим. Навіщо? Що це за новини? Що це за новини? Ой, не можна нікуди їхати. Поїхали на два дні. Стільки перемін. Ой, клас. Ой, клас. У дівчат там якийсь пікнік, чи посиделки дівочі. Ми бачимо інклюзивний пляж, нікого. І все розібрали, всі гойдалки, всі ці прикраси, які тут були. Ой-ой-ой, <laughs> ой-ой-ой, я такого не очікувала побачити. Стоп. <laughs> Я в шоці. Ой-ой-ой, кажу. Ні, ви пам'ятаєте, які тут були різнокольорові гойдалки, якісь ці навіси, якісь е, ці лавки, нема нічого, все. Йопсель-мопсель. Йопсель-мопсель, Растя, ти бачиш, що це? Я в шоці. <laughs> Я в шоці. Нема, все, стовбури, голі стовбури стоять. Оце так да. Ой, да. Зима на носу, що сказати.
Ще одна несподіванка. Оця горка – це все, що залишилось від Калітона. Калітон, ви пам'ятаєте, намети, парасольки, скільки тут всього було добра, нема нічого. Все, нема нічого, все поховали до наступного року. І я вже бачу звідси пляж Дельфінчик, і там ніхто не купається. Теж нема нікого, Растя. Скільки було людей? <laughs> Де люди? Люда! Люда! Нема люди, нема. Подивіться, яке красиве небо. Начебто хтось взяв білу фарбу, да, і пензликом ось так, як розтушував. Боже, ну це неймовірно. Неймовірно. Все, нема. Носорога нема, нема нічого. Все пропало, все пропало. Растя, все пропало. Дельфінчик, привіт! Привіт, рідненький! <laughs> Привітулечки! Так, як ми пішли. О, ще й телефон розряджається. Дельфінчик наш. Растюня ганяє. <laughs> Що вона, за ким вона гониться? Ой, я не можу. Бігає, <laughs> дивіться. От мала. Растюня пішла вже на пікнік. Знайшли все ж таки добрих людей. Знайшли, знайшли пікнік, ура, <laughs> ура, нарешті. Прикиньте, нема нікого. Одні люди, і вони, і Растя їх знайшла. І тільки добрі люди, і Растя. <laughs> Добрі люди і Растя. Сюди. Я почекаю, поки ви закінчите оцю фотосесію, то ми розпочнемо вже.
Собачку.
Вона думає, я почекаю, поки ви закінчите фотосесію, то ми розпочнемо вже вечеряти.
Я вам помогу что-то.
Як вона показує, поглядом показує, що типу їжа, їжа.
А ей можно дать кусочек колбаски, она съест, да?
Так. Растя, не підходь близько.
Да. Ой!
Ой, я не можу. Растюня, все, дякуємо і пішли.